Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини. У студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Чому автівка з'їхала в річку? Подробиці Д Т П на понтонному мосту через Десну у Чернігові, в якій загинула жінка і двоє дітей. Нардеп з Чернігівщини від «Слуги народу» Павло Халімон став фігурантом журналістського розслідування про придбання нерухомості на Печерських пагорбах у Києві. Як на це відреагувало керівництво партії? Прилуцькі школярі залишаються без гарячого харчування. В чому причина? Водійка не перевищувала швидкість, але не впоралась з керуванням і з'їхала у воду. Така попередня інформація щодо Д Т П, яка сталася вчора ввечері на понтонному мосту через Десну у Чернігові. Про це Суспільному розповіла прес-секретарка територіального управління Державного бюро розслідувань в Києві Наталія Мелень. За її словами, загинули жінка та двоє дітей. В салоні ще був чоловік. Він встиг вистрибнути з автівки і намагався врятувати рідних, але не зміг.
Виїзд з Чернігова у напрямку Києва. Цією дорогою автівки рухаються до понтонного мосту через Десну. Сьогодні о п'ятій ранку переправу відкрили. Вчора після кількох годин роботи рух мостом закрили. Близько шістнадцятої сорок там трапилося Д Т П. У воду злетіла автівка. Загинула жінка та двоє її дітей віком дванадцять років та один місяць. Після восьмої вечора автомобіль підняли з річки. За кермом була співробітниця Де Ес Ен Ес. Вона з чоловіком та дітьми їхала в Чернігів до рідних, розповіла Суспільному прес-секретарка територіального управління Державного бюро розслідувань в Києві Наталія Мелень. За попередньою інформацією, жінка не впоралася з керуванням. Водійське посвідчення вона отримала у дві тисячі двадцять першому році.
За попередньою інформацією, жінка не перевищувала швидкість. Так сталося, що вона трохи перетнула якусь там межу для автомобілів, трохи не впоралася з керуванням, і автомобіль пішов якби юзом.
За словами Наталії Мелень, в автівці був ще чоловік, він встиг вибратися.
За його словами, він намагався врятувати свою родину, але настільки миттєво все сталося, як він каже, що, на жаль, йому це не вдалося.
Наразі правоохоронці встановлюють причину аварії, тривають оперативно-слідчі дії та досудове розслідування, будуть проводити експертизи. Кримінальне провадження відкрили за частиною третьої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це заподіяння загибелі кількох осіб. Наталія Гоман, Микола Іванчик, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.
Сьогодні голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк прийняла відставку народного депутата Павла Халімона з посади голови Чернігівської обласної організації партії. Про це йдеться на офіційному сайті партії «Слуга народу». Також раніше цього ж дня голова фракції Давид Арахамія на своєму телеграм-каналі повідомив про те, що Павла Халімона звільнять з посади заступника голови фракції «Слуга народу» у Верховній Раді.
Якщо ти народний депутат і маєш пару зайвих мільйонів гривень, то ти повинен допомогти своїй країні. Це твій обов'язок. Тому, звичайно, етична складова цього вчинку суперечить нашим цінностям і нашому баченню того, чим під час війни має займатися народний депутат.
Про який саме вчинок ідеться, Арахамія не уточнив. Однак сьогодні з'явилося розслідування «Української правди», в якому йдеться про те, що Халімон придбав будинок на Печерських пагорбах у Києві за понад десять мільйонів гривень. Формально ж володіє маєтком інша людина. Павло Халімон потрапив до списку партії «Слуга народу» на дочасних виборах до Верховної Ради у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Він обіймав посаду заступника керівника фракції «Слуга народу» та заступника керівника парламентського комітету з питань аграрної та земельної політики. У дві тисячі чотирнадцятому році Павло Халімон брав участь у виборах міського голови Прилук як самовисуванець. У дві тисячі п'ятнадцятому балотувався до обласної ради від партії «Наш край». Суспільне звернулося до Павла Халімона за коментарем, але поки що відповіді не отримали. Ми готові оприлюднити позицію Павла Халімона в наступних випусках новин. На Чернігівщині сьогодні провели в останню путь солдата Олександра Білякова, який загинув на Донеччині. Про це повідомляє Чернігівський обласний територіальний центр комплектування на своїй сторінці у Фейсбук. Олександру Білякову було сорок років. Він народився у селі Андріївка Чернігівського району. Проходив службу на посаді мінометника. Загинув четвертого січня під час ракетного удару по району відведення мінометної батареї в селі Константинівка Донецької області. Через неухвалений бюджет прилуцькі школярі залишилися без гарячого харчування. Нині їдальні у всіх закладах загальної середньої освіти міста не працюють. Чому не забезпечено виконання міських програм з харчування дітей, дізнавалися наші кореспонденти.
Класний керівник повідомив, зараз їдальня не працює.
Семикласниця Анастасія Бароненко від початку другого семестру бере в школу перекуси з дому.
З собою мама дала чай, шоколадку і бутерброди. Коли вдома забув, ти залишишся голодним. А в школі ти заплатив за своє, і цілий тиждень ти їси тепле, свіже, і точно знаєш, що це приготували в тебе на очах. Тому зручніше в школі.
В гімназії, у якій навчається дівчинка, їдальня не працює, як і в решті шкіл, ліцеїв та гімназій Прилук. В них навчається п'ять тисяч вісімсот тридцять одна дитина, з них майже п'ять сотень – першокласники.
Комбінат шкільного харчування на сьогоднішній день харчує тільки діточок, які на знаходяться в дошкільних навчальних закладах. На вчорашній день фактично ми харчували шістсот п'ятдесят дітей у дванадцяти дошкільних навчальних закладах. Школи, гімназії, ліцеї на сьогоднішній день ми не харчуємо. Не харчуємо, тому що замовником нашої послуги являється управління освіти, і на сьогоднішній день не відбуваються сесії в міській раді і немає, і немає рішень щодо організації харчування в закладах управління освіти.
Купити у школі булочку чи чай також зараз не можна. Шкільні буфети не працюють.
У нас в школах є куточок додаткового харчування, і це приміщення шкільної їдальні. І до того моменту, поки не буде управління освіти і комбінат шкільного харчування шкільний не буде заключений договір аутсорсингу. Договір аутсорсингу – це те, що наші працівники, кухарі, які знаходяться в штаті комунального підприємства «Шкільний», вони працюють на, ем, на території навчального закладу. І тому ми без договіру аутсорсингу, ну, ми, в принципі, ми не маємо права надавати цю послугу.
В управлінні освіти ситуацію з харчуванням дітей називають критичною. Договір про аутсорс між управлінням та шкільним не можуть підписати. Засновник Прилуцька міська рада перед цим має на сесії ухвалити рішення, які стосуються сфери харчування дітей, каже Тетяна Гуляєва.
І так як не підписане це рішення, зараз діти, по-перше, не мають отримувати харчування в закладах не дошкільної освіти, не в закладах загальної середньої освіти. І в закладах дошкільної освіти ми пішли на порушення, ми харчуємо дітей, ми не можемо не харчувати дітей, які знаходяться в садку з пів восьмого до п'яти годин, бо це маленькі діти. Але плата батьків становить сто відсотків. Управління освіти зробило все, що було потрібно. Ми підготували проєкти всіх можливих програм і всіх можливих рішень. По, по тому, як вимагає закон, ці проєкти були оприлюднені на відповідному офіційному сайті. Але не відбулися сесії, і ці програми, відповідно, не були затверджені.
Прилуки досі без бюджету. Депутати не можуть зібрати кворум, щоб провести сесію. Востаннє провели засідання тринадцятого грудня, але тоді питання про харчування дітей на порядок денний не виносили через те, що його попередньо не розглянули на бюджетній та гуманітарній комісіях, сказала заступниця міської голови Тетяна Шкуренко.
Декілька разів і бюджетна комісія теж не збиралася, тут теж треба розуміти. Точно за що я несу відповідальність за свої слова, це те, що однозначно двадцять другого дванадцятого бюджетна комісія розглянула питання, які стосувалися сфери харчування. В першу чергу вартість, і знову ж таки, говорячи про харчування перших, четвертих, і говорячи про організацію харчування, про пільгові категорії, які ми вже додатково до тих, які передбачені державою дітки, які ми ще за кошти громади харчуємо, то це все кошти. І тому, відповідно, це треба було розглянути на депутатській комісії.
Тривалість уроків у прилуцьких школах вирішили скоротити, поки не можуть забезпечити дітей сніданками та обідами. Таким чином, час перебування дітей у школах відповідатиме нормам, коли харчування не обов'язкове. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Чернігів.
Двоповерхові дерев'яні будиночки зводять для чернігівців, які втратили житло під час російських обстрілів міста. Сім будинків на сто дванадцять квартир будуть готові приймати своїх мешканців вже восени. Який вигляд вони мають, розкаже Аліна Коржинська.
Будівельник один за одним закріплює дерев'яні панелі шурупами. Вже за кілька діб цей каркас перетвориться на будинок. У Чернігові реалізують спільний проект Червоного Хреста та міської ради. На ділянці, де нещодавно було поле, звели дерев'яні сендвіч-будинки для людей, що втратили своє житло через російське вторгнення. Тут збудують сім двоповерхових будинків. Підрядник розповідає, ці будинки розроблені українськими проєктантами, вироблені суто з місцевих матеріалів.
На каркасі, от, от він стоїть без вікон, без дверей, йде чотири, четверо, ну, грубо говоря, п'ять суток.
У новобудовах одно- та двокімнатні квартири по двадцять вісім та тридцять вісім метрів загальної площі. Ці смарт-квартири обладнані санвузлом та кухнею. Планують їх здавати людям вже з усіма необхідними меблями.
Вартість саме будиночків, можу вам сказати, те, що займає Червоний Хрест, складає порядка ста п'ятдесяти шести мільйонів гривень.
Після зведення будиночків там планують облаштувати прилеглу територію. Ці роботи виконають за кошти міського бюджету, як і будівництво фундаментів та проведення необхідних комунікацій. За словами міського голови Владислава Атрошенка, на виконання цих робіт заплановано використати до сімдесяти мільйонів гривень.
шістнадцять квартир в кожному із семи сендвіч-будинків. По прізвищам це буде працювати, звісно, комісія. Скільки буде людей в кожній сім'ї, наразі це невідомо.
Роботи мають закінчити до середини осені. До нового містечка продовжать один із маршрутів громадського транспорту. Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Від бельгійських поліціянтів чернігівським громадська організація «Екомісто» передала десять байків чернігівським поліцейським. Ці велосипеди для України передали правоохоронці із Бельгії в рамках проєкту «Bikes for Ukraine». За словами пресофіцера патрульної поліції області Віталія Копистка, тепер у Чернігові може бути сім велопатрулів, які охоплюватимуть більшу частину міста. Детальніше далі.
Веломайстер Євген завершує лагодити байк, який приїхав до Чернігова з Бельгії.
Ці велосипеди приїхали, ну, там, в задовільному стані, там потребували тільки мінімального, ну, мінімального налаштування, там десь може трохи їх почистити. Підійдуть вони для міста добре, тому що якраз в них міська гума, вона і не сильно широка, і не сильно вузька, ще вона має антипрокол.
За два дні Євген полагодив десять таких велосипедів у соціальній веломайстерні. Волонтери організації «Екомісто» передають їх чернігівській поліції в рамках програми «Bikes for Ukraine».
Єврокомісія в Брюсселі оголосила збір е, велосипедів для України в рамках кампанії Bikes for Ukraine, і відгукнулася поліція Брюсселю, і вони хотіли передати саме о, свої велосипеди, які використовують в Бельгії для патрулювання, колегам з України. І от ми прокомунікували з представниками нашої поліції патрульної чернігівської, вони погодилися залюбки.
Сергій Безбородько каже, це дуже надійні та якісні байки, які допоможуть чернігівським правоохоронцям.
Це брендування вони самі робили. Тут, ну, є такий заклик і, ну, на, заклик на підтримку. Ну, і важливо, що зараз ми використовуємо всі різні інструменти, щоб отримати підтримку від країн. Це і, там, і політична, і економічна, і велосипеди в тому числі можуть бути частиною цієї гуманітарної програми.
Пресофіцер патрульної поліції області Віталій Копистко каже, до цього у Чернігові було всього два повноцінних велопатрулі, тож ці велосипеди стануть в нагоді.
Ці велосипеди реально збільшать наш велопарк патрульній поліції. Піші патрулі вони стануть більш мобільними і зможуть покривати більшу територію міста Чернігова. Тому ми дуже вдячні, реально вдячні, тому що це допоможе нашим поліцейським нести службу і покрити більшу територію міста Чернігова.
За словами Віталія Копистка, у дві тисячі двадцять другому році велопатрулі не працювали через воєнний стан. Пресофіцер припускає, що влітку цього року вони можуть виїхати на патрулювання містом. Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Повтор випуску новин з сурдоперекладом дивіться завтра о шостій тридцять ранку. Більше актуальних новин шукайте на сайті суспільне крапка медіа. Я ж бажаю вам тихої та спокійної ночі. На добраніч.